Приміряємо обов'язково, щоб пластина входила. Ось. І е, таким чином, скільки в кого часу, як вистачає, тому що ми вчителі, у нас дистанційне навчання, ми зранку до обіду проводимо уроки. Після уроків ми йдемо працювати.
У Квасилівській школі-ліцеї вчителі облаштували цех, де шиють плитоноски під бронепластини. Професійна кравчиня Ольга Осейчук розповідає, на початку війни її запросили до школи, щоб вона організувала роботу.
В березні нам поступила така пропозиція, можливість відшивати плитоноски. Ось, і з того часу ми почали займатися такою хорошою справою, так, і відшивати ось саме ці жилети плитоноски. Це іде жива черга по потребі наших хлопців, да, по запросах вони віддаються. Також в селищі в нас також є люди, які йдуть напряму, тобто це можуть звернутися родичі, от і сказати, що треба там сину, куму.
Волонтерка Оксана Терак каже, що шиють за кресленнями, які надали військові. Кожна працівниця відповідає за певний етап роботи. Хтось відшиває підкладку, інша людина працює спередом, далі дошивають спинку та бокові частини.
Нашим е, хлопцям, які в нас навчалися, нашим учням, де вистачає бронежилетів, е, треба терміново допомогти. Від початку ми більше ста вже е, пошили бронежилетів. Е, Багато хто користується вже нашими бронежилетами вже на війні. Ми надіємося, що і наші бронежилети, і Бог захистить їх від куль, і хлопці прийдуть живими і неушкодженими додому.
Пошиті плитоноски мають універсальний розмір, тому підходять усім. Волонтерка Анжела Островік розповідає, що для неї ця справа є особистою, оскільки її син воює проти російських загарбників.
Враховуючи те, що наша власна дитина підписала контракт, пішов в Збройні сили, бо каже, що офіцер не може вдома спати на ліжку. Так не буває. Була потреба в тому. І ми згодилися то робити. Велика була проблема, де взяти матеріал. Але наші добрі люди приносили все. Приносили палатки, ті шалаші, які на весілля колись були, приносили палатки якісь туристичні. Одним словом, брезент, який був в Квасилові, використаний. Далі ми почали замовляти ось цей, що зараз шиється брезент, це Хмельницький. Рулон брезенту замовляється десять тисяч і, і шиємо.
Волонтерки також додають, що доки триватиме війна, доти вони шитимуть жилети. Слава Україні! Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.